Щоб користуватися освітньою платформою, слід завантажити додаток Moodle та запустити його. Далі слід ввести адресу сайту чи легше відсканувати Q R-код. При скануванні, при першому запуску, програма може питати дозволу на використання камери. Слід їй дозволити. Також нам підказує, де можна брати оцей Q R-код. Натискаємо кнопочку «Далі» та скануємо Q R-код, який вам нададуть. Для реєстрації слід натиснути кнопку «Створити новий обліковий запис». Далі слід заповнити поля, які позначені червоним. Для ім'я входу слід придумати таке ім'я, яке є унікальним. Це є ваш логін для входу на сайт чи в додаток. Має бути тільки малими латинськими символами, знак підкреслення та цифри. Пропонується перші дві-три букви прізвища та ім'я. Можуть бути ще цифри. Далі пароль. Пароль має бути не менше восьми символів, має містити великі та малі англійські символи, цифри та спецсимволи. Слід далі ввести діючу пошту, діючу пошту електронну два рази, тобто і ще й з підтвердженням, щоби не помилитися. Далі українськими вже літерами ми вводимо прізвище, прізвище та ім'я. Та ім'я. Пишемо місто, в якому ми навчаємося, та вибираємо нашу країну, які тут в алфавітному порядку.
Україна та натискаємо Створити запис. При такому повідомленню, при такому повідомленню це означає, що все добре зробили. Тепер слід повідомити викладача, що ви зареєструвалися і вас потрібно підтвердити в сервісі. І чекати повідомлення, що вас підтверджено.